Вітаю в себе на каналі! Ці баклажани я консервую кожен рік, так як чоловік їх дуже полюбляє. Баклажани я попередньо добре помила, тепер потрібно їх розрізати. Ось такі маленькі розрізаю на 4 частини. Якщо маленький, але товстенький, розрізаю на 6 частин. А якщо баклажан взагалі великий, тому спочатку навпіл розрізаю, потім на 2 або на 3 частини, вже дивіться по баклажану, і розрізаю ще навпіл, як бачите на відео. І таким чином нарізаю всі 3,5 кг баклажанів. І тепер їх потрібно обсмажити. Обсмажую на сковорідки, наливаю рослинну олію невелику кількість, приблизно 2-3 столові ложки, в мене соняшникова. І викладаю баклажани в один слой. І обсмажую на середньому вогні, можливо, навіть трошки більше, як середній, з усіх сторін. Обсмажуються вони не дуже довго, але якщо ви використаєте дві, а то й три сковорідки, тому цей процес у вас багато часу не займе. Як бачите, я не встигла викласти баклажани, пройшла приблизно хвилинка, все, перевертаю їх на іншу сторону, через хвилинку приблизно знову на іншу сторону і таким чином обсмажую з усіх трьох сторін. Коли вони будуть готові, вони будуть м'якенькі. Перевіряю виделочкою і викладаю їх. А потім на сковорідку знову наливаю рослинну олію, таку ж кількість, викладаю баклажани і таким чином обсмажую всі баклажани. Готую маринад. 2 стакана води, лаврове листя, перець чорний горошком, цукор та сіль. Даю закипіти, прокип'ятить 2-3 хвилинки і потрібно дати охолонути. Потім будемо додавати оцет. Часничок я натерла на дрібну терку. Потрібно в кожну півлітрову баночку на дно баночки положити 50 грам часнику. Але я його ніколи не зважую. Я беру таку одну гарну столову ложку часнику і викладаю на дно кожної баночки. І тепер викладаю баклажани. Баклажани викладаю і дуже добре притискаю. Повірте, баклажани в півлітрову баночку поміщаються багатенько, тому не бійтеся притискати їх, щоб у вас вистачило маринаду. Так як вони будуть не дуже притиснуті, то, можливо, знадобиться вам маринаду більше. Тому моя вам порада, якщо ви готуєте перший раз, то зробіть маринаду більше, так як йому потрібен час охолонути, щоб його вам вистачило. І накладаю всі баночки, в мене вийшло 8 півлітрових баночок.
В охолоджений маринад додаю оцет 9%, добре перемішую і розливаю зверху на баклажани в кожну баночку, наливаю повну баночку, лаврове листя і перець чорний горошком також додаю. І тепер їх потрібно стерилізувати. З моменту закипання води у каструлі я стерилізую 15 хвилин, півлітрові баночки. Якщо ви будете використовувати літрові, то, звичайно, і більше вам знадобиться часу 25-30 хвилин. Через 15 хвилин виймаю баночки і закриваю. Звичайно, я їх перевертаю, гарно їх закутую до повного охолодження. І потім зимою будемо насолоджуватися цією смакотою. Повірте, баклажани виходять дуже-дуже смачні. Закриваю кожен рік і завжди мало. Тому пробуйте, закривайте, пишіть мені відгуки ваші. Дякую за перегляд і всім смачного!